Сьогодні пропоную вам разом зробити викладку прогноз по Україні на рік двадцять двадцять чотири. Політика, влада, економіка, військові дії, народ. Початок року рицар мечів. В цій колоді святий Георгій перемагає дракона. І фактично ми бачимо вже завершальний етап. В цей період Україна буде чітко розуміти, що їй потрібно. Вона знає, що треба робити і як це робити правильно. Ми бачимо ворога розсерженого, що лежить біля ніг коня, і це непоганий знак. Ми знаємо, що по рицарю мечів йде хоробрість, навіть героїзм, незважаючи на труднощі, на проблеми, які, вочевидь, будуть у цей час. Приблизно починаючи десь із весни, літа, ми бачимо ситуацію, коли від періоду втрат, розчарувань іде перехід на зовсім інший рівень. Можливо, не такими цінними стають уже матеріальні речі, і починається пошук шляху, який зможе здійснити очікування. Ми зараз побачимо, де найбільше це програється. Те, що зміни будуть, це точно, і, можливо, навіть ці зміни можуть стосуватися того, що Україна себе заявить по-іншому, проявиться по-іншому, зміниться враження навіть про неї. І на відміну від інших колод, в цій ми не бачимо розчарувань за спиною. Ми бачимо, що персонаж на цій карті вибирає зовсім інший шлях, вільний від цих проблем і втрат. Двійка пентаклів вказує на те, що приблизно з осені, в умовах конфлікту, в умовах змін, і, можливо, якраз тих, які починають відбуватися по вісімці кубків, ми загалом бачимо, що по цій карті нескладно балансувати, нескладно вирішувати конфліктні ситуації чи проблеми ресурсного плану, тому що по двійці пентаклів можуть йти й такі питання. Це необхідність вирішувати і економічні виклики з ресурсами. Може бути, що знайдуться додаткові можливості для поповнення сил і ресурсів. По цій карті надважливим буде саме уміння адаптуватися в таких перемінливих конфліктних умовах, можливо. І це стосується, до речі, і дипломатії, і політики теж. І тут може бути досить складний час. Ми бачимо, що діяльність влади, політичні аспекти, раніше відпрацьовані, починають приносити певні плоди у двадцять четвертому році. Це, звичайно, ще самий початок по цій карті. Але ми бачимо, що досить успішними можуть бути домовленості, співпраця, можливо, нові союзи. І над відносинами Україні ще потрібно попрацювати. Хоча вона знаходиться у дружньому середовищі, і її союзники, партнери є досить компетентними і надійними. Але, як я вже сказала, і самим потрібно буде добре попрацювати в цьому напрямку.
підтягнутися до цього рівня, можна сказати. Крім того, карти можуть вказувати ще і на можливі оновлення у владі, можливо, роботу над помилками, підтягування деяких процесів. Візьму ще одну додаткову карту. Звичайно, тут ще будуть певні питання для того, щоб досягти тих цілей, до яких Україна рухається. Але сімка жезлів показує здатність до цього, так як і трійка пентаклів, до речі. Сімка, хоч і є картою певної невизначеності, але все ж таки вказує на позитивний рух у цьому напрямку. І досить успішний рух. Ми бачимо впевнену позицію цього персонажу на аркані. Хоча зрозуміло, що не завадила би тут і підтримка. Але ми бачимо по трійці пентаклів, вона буде обов'язково, але вона якась така дистанційована, не завжди на виду, скажімо так. Але те, що дипломатії потрібно буде уділяти певну увагу, це точно. Хто дивився попередні викладки, двадцять третій рік, весь час Таро попереджали про важливість знайти дипломатичні рішення у спірних питаннях з партнерами, тому що це могло викликати певні проблеми. У двадцять четвертому році ми такої напруги не бачимо, але карти вказують на те, що потрібно бути готовим шукати нові шляхи для вирішення питань і знаходити компромісні рішення, особливо що стосується останньої частини року. Економіка, дев'ятка жезлів. В цій позиції аркан посилює деякі негативні якості дев'ятки жезлів, такі як проблеми та труднощі, а також вказує на те, що буде велике бажання вирватися нарешті із цього замкнутого кола. А з іншого боку, цей аркан може вказувати на те, що вдасться зруйнувати економічні кордони чи перепони між Україною та світом і відчути певну свободу. Але тут надважливим буде виконання прийнятих на себе зобов'язань. Можливо, тут мова йде, наприклад, про приєднання до Євросоюзу. І мусимо сказати, що по дев'ятці жезлів перекинутий, це може ще вказувати на відкладання домовленого сроку і деяку втому від очікування. Можуть з'явитися думки про зміну курсу, особливо в середині року. Давайте візьмемо додаткову карту для того, щоб точніше зрозуміти, що хочуть нам сказати Таро. Тут на перший план можуть виходити навіть не матеріальні питання, а моральна сатисфакція, коли виконуються зобов'язання, коли здійснюються ті очікування, на які розраховували.
І разом з тим аркан закликає взяти під контроль свої емоції і спрямувати зусилля на досягнення поставлених завдань, зуміти знайти баланс у політичних питаннях і економічних питаннях. І якщо така емоційна складова більше буде проявлятися в середині року, то під кінець періоду стане зрозумілим, наскільки важливою є здатність абстрактуватися від емоцій, взяти їх під контроль і зуміти гармонізувати всі ці питання. І я би сказала, що тут акцент буде йти не тільки на вміння розпоряджатися доступними ресурсами у важких досить умовах, а ще і на дипломатичну складову. Військові питання. Королева жезлів, вода вогню, здатність справитися з усіма викликами, особливо це стосується першого періоду року. І взимку і на початку весни точно буде продовжуватися рух у вибраному напрямку, і він буде досить успішним. Ще я би сказала, що по королеві жезлів, незважаючи на її готовність справитися з будь-якими трудностями і потурбуватися про власний захист та про інших, треба сказати, що у випадку агресії по відношенню до неї ця дама може бути досить жорсткою і навіть жорстокою. Так що ворогам у двадцять четвертому році не варто розслаблятися. А надалі ми побачимо якісь нові стратегії, нові підходи, які дадуть змогу збалансувати ситуацію і як мінімум вийти на військовий паритет. Паж жезлів, додаткова карта. Це теж стихія вогню, а значить достатньо енергії і готовності важко працювати на перемогу. І ми точно почуємо новини, як я вже сказала, десь в середині року, можливо, весною, які покажуть нам якісь абсолютно нові ідеї і початок нової історії, я би сказала. Що ж, дорогі друзі, аркани вказують на те, що Україна впевнено буде йти своїм шляхом, не без труднощів, але досить успішно. Давайте побачимо, як буде почуватися населення, що буде відбуватися тут. А тут, дорогі друзі, не найкраща ситуація. п'ятнадцятий старший аркан диявол. І хочу звернути вашу увагу, що це на даний момент єдиний старший аркан. А значить, саме те, що буде відбуватися в народі, те саме колективне неусвідомлене, це загальна атмосфера того, що відбувається, вона не є найкращою і буде мати дуже сильний вплив на загальний розвиток подій. З одного боку, це може бути дуже сильна залежність від матеріальних питань, коли люди змушені будуть покидати території, де зруйноване житло, де відбуваються, наприклад, прильоти, Це буде викликати, звичайно, відчуття залежності від ситуації, неможливості вирішити його самостійно, коли люди змушені підпорядковуватися певним правилам зовнішнім. Загалом нічого доброго, скажімо так, ця карта не показує. Це ще карта маніпуляцій, обману, диверсій. Так що я би сказала, що тут ще треба бути обережним у цьому плані. І я, знаєте, робила розклад на Росію на двадцять четвертий рік. І там диявол вийшов саме як основний акцент у їх планах і в їх політиці на двадцять четвертий рік. Так що я думаю, що тут не просто так це все відбувається, історії дуже пов'язані. Паж мечів перекинутий. Бачите, це аркан комунікацій, відстоювання своїх позицій. В перекинутому аркані це вказує, що не завжди це буде обдумано і не завжди це буде успішно. І в мене таке враження, що буде намагання викликати певні збурення в суспільстві, через які буде виливатися весь той накоплений негатив. Тобто тут важливо, чи на те воно все буде націлене, на що потрібно. І ще один такий важливий аспект, разом ці два аркани, я би сказала, можуть вказувати на те, що треба нам усім бути дуже уважним, тому що можуть посилити свою активність різного роду зрадники, колаборанти. Може посилитися диверсійна діяльність. Ми вже це згадували, коли лише один диявол вийшов у нас в цій позиції. Так що, дорогі друзі, маємо бути уважними, обережними в цьому році. Ну, в будь-якому випадку період такий буде непростий для людей. Ті люди, які за кордоном, зірка, все, що далеко, показує, що є надії на краще майбутнє, і багато людей буде спілкуватися віддалено. І ми бачимо, що в двадцять четвертому році теж може бути ще якась хвиля переїзду. Можливо, хтось із людей вирішить і повернутися, незважаючи на труднощі. Так теж можуть відігратися ці карти. Але тут є деяка ілюзорність, треба розуміти, з якими труднощами ці люди можуть стикнутися, для того, щоб прийняти правильні рішення. Ну, а ті, хто вже асимілювався за кордоном, будуть відчувати себе досить спокійно і комфортно, і отримають і потрібну підтримку. Я би все-таки хотіла ще, знаєте, повернутися до питання, які основні загрози все-таки для українців. Тут п'ятнадцятий старший аркан і паж мечів закликають бути більш зібраними, обережними в певних питаннях, які ми проговорили. Рицар кубків перекинутий. Бачите, цей аркан, по-перше, може вказувати на таких, знаєте, моральних перевертнів. Коли людина, на перший погляд, доброзичлива, щира, А насправді має зовсім інше на серці. Тут є теж такі акценти, як і по дияволу, відносно обману, нечесності і те, що я вже казала, таке лицемірство. І, мабуть, я би хотіла сказати, що в двадцять четвертому році всі ці прояви можуть активізуватися через таку звичку пливти за течією, не звертати уваги на прояви всього того, що ми перерахували тільки що. І все, і все-таки, знаєте, мені ще хочеться от сказати, що і квін цього міні-розкладу, диявол, паж мечів і рицарь кубків, знов повертає нас на диявола, на залежність, обман, зрада, підлість. І я вже казала, що дуже сильний вплив цих процесів може бути на стан справ в Україні. Бачите, загалом ці внутрішні переживання, які не дають спати, які нависають, навіть якщо вони не настільки страшні, як видаються. І тут, знов-таки, важливо буде зуміти адаптуватися, подивитися на ситуацію об'єктивно. Хоча і буде тут багато сумнівів, переживань, відчуття, що вже закінчуються, може, сили, і що треба щось вирішувати, якось по-іншому діяти. Тому що дев'ятка мечів – це теж про пошук іншого шляху, як і вісімка кубків всередині року. Причому за вісімкою кубків треба зуміти залишити вчорашній день позаду і розуміти, що попереду кращі часи. Більшість труднощів залишається позаду. Давайте візьмемо ще одну карту, останню у цьому розкладі. Що основне буде в цьому році? Яким цей рік буде для України? Король жезлів. Напевно, будуть важливі питання вирішуватись у владі. Ми вже згадували, що по трійці пентаклів можливі певні зміни. І цей король теж про владу. Але зараз у загальній викладці, звичайно, ми не можемо всі аспекти проговорювати. У нас на сьогодні зовсім інше завдання. Тож, скажемо про загальні прояви, характеристики цього аркану. А це вогонь вогню, надзвичайна енергія, відвага. І ми точно побачимо на кінець року результати, яких вдалося досягти завдяки цим якостям. Готовність йти на ризик і безстрашність, особливо у першій частині року, здатність реалізувати нові ідеї і проекти, і знайти нестандартні якісь креативні рішення в складних питаннях. І ще варто сказати, що цей аркан вказує на те, що тут не буде ні слабості, ні зниження планки, і ворогу тут не варто розраховувати на якесь послаблення, тому що у цьому відношенні Україна буде проявляти себе досить жорстко і, я би сказала, агресивно у відвоюванні своїх територій і захисті своєї землі.
Часом тут не буде особливого бажання прислуховуватися до думки, можливо, навіть більш компетентних чи багатших партнерів. Тут дуже сильне бажання йти своїм шляхом. Через то треба бути обережним, і кілька разів ми звертали увагу на важливість адаптації, вміння шукати різні варіанти, підходи, і в тому числі це стосується і здатності до дипломатичного вирішення питань. Така викладка, дорогі друзі, на двадцять четвертий рік по Україні. Сподіваюсь, розклад вам сподобався. Будь ласка, не забувайте про зворотній зв'язок, лайк, коментарій, підписуйтесь на канал. Бажаю нам всім, дорогі друзі, мирного неба, долати перешкоди і перемагати в новому році. Бажаю всім добра і благополуччя і до зустрічі на каналі.